Невже вам зайнятися нічим? Добре, слухайте. Харон, за деякими джерелами, є лідером угрупування Моноліт. Харон – один з найдосвідченіших сталкерів зони відчуження. Деякі вважають, що лідер монолітовців-відступників Блукач – це Харон, але це не так. І на це є причини. На момент травня 2012 року Харон вже мав ранг майстра, в свою чергу Блукач в серпні 2012 був лише ветераном. Ніхто не знає, куди дівся Харон, але є всі підстави вважати, що він, як і інші, вийшов з-під контролю освідомості, або ж він загинув. Трохи порившись в архіві, я знайшов це фото. Можливо, це є натяком на те, що Харон та Воронін якось пов'язані. Можливо, навіть вони брати, але це не точно. Також на цій фотографії ми можемо розгледіти монолітовця. Можливо, це сам Харон. Нус, а на цьому все. Вдалого полювання.